Так, всім по привіту. Зустрічайте в нас оновлені найнадійніший автомобіль у світі. Це у нас Toyota Camry 2.5 гібридна. Даний автомобіль у нас офіційний. Пробіг 53 тисячі кілометрів. Давайте швиденько пройдемося по комплектації. Чорна шкіра, електросидіння у нас присутні. Так, давайте сюди, дивіться, є підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, Distronic, CarPlay, навігація, двохзонний клімат, є підігріви двох передніх сидінь, звичайна коробка автомат у нас. Так, зверніть увагу на цю LED-приборочку. Задній ряд сидінь також я вам зараз покажу. Дивіться. Біленька камрюха. Що ще потрібно? Автомобіль на кожен день в максимально збереженому стані. Кажу, один власник, весь в рідній фарбі, ніяких питань та зауважень до даного автомобіля в нас немає. Тому, кого зацікавив даний кінь, якщо так можна за нього сказати, ви знаєте, де нас шукати, наш телеграм, веб-сайт, клуб 365. І я тебе завжди чекаю в нашому автосалоні AutoStar. У мене все.